Справа в тому, що захист батьківщини, да, і наша свідомість всіх людей, вона починається не в армії, вона починається не в дорослому житті, а саме з дитячих років. Тому підписання цього меморандуму, яке дасть змогу взаємодіяти більш плідно нашій військовій частині і всім закладам освіти Салтівського району.
Це дуже важливо, тому що діти повинні знати те, що їм розкажуть люди, які дійсно це все бачать, знають, цю ж саму домедичну підготовку, цю ж саму мінну безпеку. Вони слухають це з такою зацікавленістю. І саме основне, що діти сьогодні зрозуміли, це зараз важливо, це їм потрібно. І саме основне, вони розкажуть іншим.
Стало интересно, тем более хочу поступать на более похожую тематику. Или ХНУВС, или НГУ. Всегда, если такой случай, то оно надо каждому мужчине, мне кажется, заняться. И лучше уже не бегать от всего, а выучиться и быть подготовленным.
Я сюди вирішила сьогодні прийти, бо дуже хотіла відвідати це свято, хотіла підтримати всіх наших військових. Було неймовірно, дякую за таке організоване свято. Сподобався оркестр, заходи до медичної допомоги, проти мінної оборони. Дуже сподобалось, дякую.
Мені дуже сподобалося, як під кінець концерт був дуже добрий тому. Сподобалося про міни, сподобалося, що ви розповідали про гвардію.
Мені пощастило отримати запрошення, я сюди прийшов. Більш за все сподобалась мінна безпека і концерт.